Всім привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі Майстерня Віктора. Так, друзі, швейна машинка Brother Q S чотириста вісімдесят. Я її вже відремонтував. Як кажуть, що зміг, те зробив. Машинки біля двадцяти років, я так вважаю. Ось. Значить, дивіться, відеоінструкція, як нею користуватися. Значить, давайте подивимось. В цій машинці є коліноподйомник. Ось у нього розйом. Ставиться на край столу, ну, машинка, і вставляється ось такий коліноподйомничок, і можна ним піднімати лапку. Це для лапки. Ну, зручна річ, звісно, якщо там дуже часто на, за машинкою сидіть, то дуже зручна річ. Так, потім давайте приступимо до роботи. Е, значить, тут передбачено ось така тримач ниток. Під такі нитки може чуть більші катушки. Ось. І відповідно обов'язково треба ставити оці заглушечки. Ну, по-перше, щоб нит, ну, катушка не, не злітала, а по-друге, щоб нитка по ньому розмотується хорошо. О. Якщо використовувати більші катушки, то тут у наявності у нас є, ну, запасні вони. Більше, тут дуже багато всяких лапок, я не буду перечисляти, бо половина з них вони, ну, якби не потрібні. Тут є для молнії пришивати, для змійки. І оверлочні строчки, тут лапки, ну, не про це. Давайте приступимо до початку роботи. На, як нам намотати шпульку? По-перше, включаємо. Збоку кнопочка «Включить». Педалька зараз не підключена. Тут в цій машинці можна користуватися кнопкою старт-стоп. Це регулювання швидкості, це ножнички, обрізка е, ниток, положення голки вверх-вниз і закріпка, реверс. Поїхали. Намотаємо шпульку. Ну, шпулька тут трошки намотана. Ставимо шпульку. Бажано використовувати пластикові такі, ну, прозорі. Желізні желательно не використовувати, бо вони важчі, вони потім зіб'ють вам всю строчку. Берете ниточку, отак ось заводите і під тарілочку. Ось так. Саме так. Під оцю тарілочку.
Ще раз. Ось так кладете, потім під тарілочку, намотуєте на шпульку декілька виточків, включаєте. Так, це Макс опять до мене прийшов. Макс, ну я працюю, котику мій. Максюточка, ну дай мені попрацювати. Прийшов. Прийшов кіт, не дає мені попрацювати. Це Максик. Так, Макс, все, до свидання. Включили шпульку і у нас педальки немає, і нажимаємо play. Ну, поїхали. І так нитку намотуємо. Все, намотали ви шпульку, відключили, ну, обрізали, все, знімаємо. Піднімаємо скло, витягуємо. Ну, шпульки в нас тут якби немає. Намотали шпульку, але я не буду з тими, з тими нитками ставити. Устанавливаємо шпульку. Шпульку бажано встановлювати, якось отак вона намотана. Вставляємо. І беремо цей хвостик. І обов'язково отак ми ось робимо. Ніж я новий поставив. І одрізали кусочок. Все. Ставимо скло назад захисне. І заправляємо нитки. Так. Все дуже просто. Ось тут у нас номер один. Просто вкладаємо ниточку. Ось так. Обов'язково, обов'язково лапка має бути піднята, щоб тут тарілочки розкрилися. Лапка має бути піднята. Заводимо ниточку. Так. Ось тут проводимо. Потім голку Ось тут нам треба потрапити. Бачите, тут воно покроково розписано п'ять, потім ось шість. Нам обов'язково, обов'язково треба отак одіть ниточку. шість. Потім піднімаємо голку в самий верх. В самий верх. Тут на машинці має бути ось полосочка. Ось отак ставте, це самий верх буде. На маховому колесі. Заправчик нитки я теж зробив. І ось так заводите ниточку. Ось ось сім. сім. Ось у нас намальовано сім. Потім берете отут рычажок і нажимаєте. І все, ниточка у нас вже в голочці. Осталось тільки достати і все. Машинка готова до роботи. Ну, давайте покажу, як вона шиє. В машинці безліч різних, різних програм. Швейних, вишивальних. Ось. Ну, наприклад, ось курсор. Ми вибираємо ось звичайні строчки. Ну, це ті, що більше, так сказати, в обіході. Можна вибрати. І ось у нас джойстиком вибираємо різні малюнки, різні тут Макс. Різні малюнки. Вибираємо тут букви, цифри. Алфавіт тут у нас англійською мовою. І так не знаю, зачем вони надо, оці всі строчки. Зачем вони ці всі малюнки, я не знаю. От. Вибираємо звичайну строчку ось. Бо тут по замовчуванню вона автоматично стає на ліву сторону. Ось. Ну, хто ще є посередині, щоб голка була посередині. Ось. Посередині. Вибираємо. Так. Та Макс. Вибираємо длину, ну, на прямій строчці, ось у нас в даному випадку пряма строчка. І джойстиком вибираємо максимальна длина, ну, строчки п'ять міліметрів. Ось, п'ять міліметрів. Ось. І давайте попробуємо шити. Це у нас тут, пардон, регулювання натягу нитки верхньої. От, нижню я виставив, якби там уже по, ну, в середньому. Ось.
І давайте подивимося, як вона шиє. Звісно, що машинка для цього не передбачена, щоб джинси шити, там, валянки шити. Ось. Ну, просто покажу, як вона працює. Це ось низок джинсів, тут ось скільки тут склада там, ну, дуже здорово, так сказати. То все. Теоретично машинка не має так шити. Ну, подивимося, як вона з цим справляється. І нажимаємо кнопку «Поїхали». Сама проїхала. Стоп. Ніж я теж зробив, помучився з ним, но зробив, він працює чітко. Ножнички. Обрізало ниточку, достаємо і дивимося строчку. Це я так на, на, ну, настрою машинки. Оце так вона шиє. Ось. Проїхала сама без проблем. От. Так само ці строчки швейні, вишивальні, я не знаю, навіщо вони треба, ці сердечка, квіточки. Навряд чи вона буде, ну, щоб хтось зараз ходив з такими штучками, не знаю. Ну, саме більше мені сподобалось, відповідно, що вона пуговичні петлі виметує. Пуговичні петлі тут в одному варіанті, без глазкових, без нічого. Ну, якісно вона їх робить. До речі, покажу, як це робити. Тут спеціальна лапка є для пуговичних петель. Тут, відповідно, жолобок для пуговичок вставляєте, така, яка вам треба. І вуаля, поїхали. Откидається лапка таким образом. Тут ось у нас кнопочка. Підставляєте лапку, оділи її. І для цього тут у нас є спеціальний рычажок. Рычажок має стати між оцими ось кронштейниками. І давайте виберемо пуговичну петлю. Пуговична петля за умовчуванням ставиться автоматично ширина п'ять. Але її, здається, можна, а ні, збільшити, ні, тільки можна менше. Ну, до, аж до, так сказати, рубашкових, ну, этих петельок можна зменшити. Ну, давайте подивимося на п'ять. І практика показує, що оце, ну, длина строчки нуль чотири маловато. Я десь ставлю на отак. І давайте подивимося, як вона буде шити. Поїхали, come on. А, пардон, я не сказав, що вона шиє звідси назад.
Я, ну, та камера перед носом переживає, там мак з одної сторони. Тобто, це якщо нам треба вишити, наприклад, пуговичну петлю, ми ставимо меточку собі. Отак, наприклад, підставляємо під лапку, дивимося у вікошку, тут наша крейдочка. Так. І поїхали. Автоматично вона виметує пуговичну петлю. Я нічого не трогаю. Ну, це преимущество електронних таких машинок, це пуговичні петлі. Я б цю машинку тримав би тільки ради одних пуговичних петель. Все, більше нічого. Машинка щас, зараз відпрацює повністю всю пуговичну петлю. І сама зупинилася. Нажимаємо ножнички. Все, як правило. І ось, будь ласка, пуговична петля. Можна її зменшити. Ну, наприклад, ми мілком опять ставимо. Ну, ось, наприклад. То, відповідно, трошки меншу пуговичку я поставлю. І ось так. Відповідно, зменшу я. Ну, нуль вісім так і залишу. Поїхали. <clears throat> Машинка, да, старенька, на ній трошки попрацювали. Ну нічого, восстановив. До речі, друзі, кому треба відремонтувати швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машинки, ви можете звернутися до мене. Мій номер телефону під відео в описі. Да, звернуться до мене, обсудимо, зателефонуйте краще мені. Ось. Обсудимо ситуацію, що вас там тривожить. І пришлете мені, я вам відремонтую. Нажимаємо ножнички. І ось така пуговична петля. Ну, оце, друзі, отака машинка. Отакий коротенький відеоінструкція вийшла в мене. Машинку віддаю Оксані хазяйки. Ось. Ну, на цьому все. Ставлю крапку на цій машинки. Хай їде, працює. До нових зустрічей. Слава Україні, друзі! І героям слава!